Вас вітає АгроМен. Мене звати Людмила, я експертний консультант компанії. Сьогодні ми з вами поговоримо про pH-корректор АКВАГЛАЙД. АКВАГЛАЙД – це формуляція органічних кислот з буферними властивостями. Цей препарат дозволяє краще працювати взагалі будь-яким пестицидам, які знаходяться на ринку України. АКВАГЛАЙД застосовується для пом'якшення і підкислення робочого розчину. При приготуванні робочого розчину вам найперше потрібно додати АКВАГЛАЙД, почекати, поки він розчиниться в воді. Довго чекати не потрібно, тим більше, якщо у вас буде ввімкнена мішалка. Потім ви вже додаєте певний продукт, яким ви плануєте працювати. АКВАГЛАЙД додають першим для того, щоб він вирівняв воду, тобто з лужної води зробив більш кислішу або нейтральну. Для того, щоб вирівняти воду або підкислити, треба давати різні норми. Якщо у вас вода з pH близько сім і п'ять - сім і вісім і вам треба опуститися до шість і п'ять чи шість, вам треба давати від сорока до шістдесяти мілілітрів на сто літрів води. Якщо цей показник треба знизити більше вниз, або ваша вода вища, ніж сім і вісім, вісім, то треба давати від сімдесяти грамів і навіть до ста грамів його на сто літрів води. Чому раніше не було цього препарату? Тому що ніхто, взагалі ніхто, ні великі фермерські господарства, ні тим більше одноосібники не звертали увагу на якість води і взагалі на її хімічний склад. Раніше вдосталь було досить багато що пестицидів, що добрив, їх безконтрольно вносили на поля і на поверхню ґрунту, тому все це із опадами, з водою, снігом, все сходило в наші водойми і е, взагалі розчин води і концентрація його в ставках, в річках, вона мінялася. І так само за допомогою ґрунтових вод це все потрапляло в ті ж самі водойми. Е, тому зараз для кращих результатів і взагалі в економії вашого ресурсу грошового треба думати на крок наперед. Тобто, щоб зекономити і зменшити норму виливу, допустим, вашого гліфосату, наприклад, треба додавати АКВАГЛАЙД. Якщо ви, до прикладу, застосовуєте гліфосати, то вам АКВАГЛАЙД взагалі дуже потрібна річ, тому що якщо ви колись пробували, наприклад, чи включити мішалку перед тим, як доїдете до поля, чи продути форсунки, випустити повітря, і деяка частина препарату потрапляла на придорожні ділянки, припольові ділянки, може на посадку, де в основному їздять машини і бур'ян припадає пилякою, то ви могли помітити, що на цих частинах бур'янів взагалі препарат не спрацьовує.
Е, Сильно великої таємниці в цьому немає, тому що на поверхні цих бур'янів завжди знаходиться пиляка, е, глина, тобто з таким поєднанням пиляки і гліфосату виходить лужний гідроліз. Гліфосат взагалі він не буде працювати, тому ви знаєте, що у воді також є глина, муляка, земля, і оці всі компоненти дають лужний гідроліз при додаванні просто в пусту воду гліфосату. Оця молекула яду для бур'яна, вона розпадається, вона є легкою, вона не потрапляє, вона не робить шкоди ні бур'яну, ні рослині, нікому. Тобто це препарат недієвий. Цей препарат Акваглайд, його потрібно взагалі застосовувати на будь-яких препаратах, в основному на сухих, взагалі на всіх, чи то інсектициди, чи фунгіциди, чи гербіциди, повністю на всіх, тому що він економить взагалі норму внесення попереднього препарату, тобто можна зекономити на нормі, і він дає кращий результат тим, що вода підготовлена і краще потрапляє в саму рослину, тому що із зайвими мікроелементами ну, води, розчину сильно багато в рослину нічого не потрапить. Цей препарат економічно доцільно застосовувати з усіма препаратами на будь-яких культурах, тому що економиться норма витрати головного препарату. Якщо у вас виникла думка, наприклад, застосувати чи лимонну кислоту, чи якийсь інший підкислювач, то у вас не вийде. Це те ж саме рівноцінно, що застосувати замість прилипача мило. Якщо вас зацікавила ця інформація або хочете поділитися власним досвідом, то можете або звертатися в коментарях до нас, або за більш розширеною інформацією звертайтеся по телефонах, які вказані під цим відео. Також ставте вподобайку цьому відео та чекайте наступних.